Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні буде подія, яку я з нетерпінням чекаю впродовж цілого року, тому що я нарешті розпакую свій booktube сюрприз. Ми знову з буктюберами об'єдналися в цьому такому приємному обміні подарунками. Я знову в своїй класичній уніформі, зі мною мій класичний ніж, і у мене є booktube сюрприз, який до мене приїхав уже більше тижня тому, і я не могла його розпакувати, тому що спершу не було часу забігти на нову пошту, потім я дивилась на нього такими голодними очима, тому що не було часу поставити камеру, налаштувати світло поставити, нафарбуватися і сісти зняти цю розпаковку, але, здається, нарешті зорі зійшлися, і я нарешті побачу, що мені тут надіслала моя дарувальниця. А це Дар'я з каналу Долітературне. Дуже вам рекомендую її канал, мені подобається, як вона розказує про книги. Посилання буде в інфобоксі, і також посилання на організаторку цього нашого обміну цьогорічного. Це Аня з каналу Аніка Блог, яку, я думаю, ви точно знаєте, тому що про неї я часто згадую, і ми знайомі з самого-самого ще початку буктюбу. З Дар'єю ми вже встигли за цей тиждень попити кави в Києві, хоча вона живе у Львові, але у нас така була дуже затишна і тепла зустріч з буктюберами, з тими, які зараз в столиці, і я дуже рада була побачити, і хотілося побачити набагато ширше коло людей, тому що це спільнота, яку я люблю всім серцем, яка мене шалено підтримувала протягом цього року і взагалі протягом цих років. Це люди, з якими ми постійно на зв'язку, з якими ми постійно спілкуємося. Люблю кожного з них і дуже приємно спостерігати зараз за цими всіма обмінами подарунків. У нас є хештег цьогорічний, він буде в інфобоксі, і, можливо, навіть буде якийсь такий спільний список відтворення, теж, якщо буде, залишу в інфобоксі. Ну і загалом нагадую про нашу спільноту Booktube українською, там є всі наші буктюбери, всі їхні відео, підписуйтесь, тому що дійсно є зараз дуже багато цікавих каналів, рекомендую їх вам. І тепер переходжу до свого сюрпризу від Дар'ї. Зараз, напевно, що буде трішки шарудіти все, тому що я не готувалася його відкривати перед відео. А, так, ще секунда. Отже, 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 я вже щось бачу. І постараюсь ось так от показати вам. А я завжди мені лінь перериватися в розпаковці, знімати до зйомки, переставляти світло, камеру. А, тому, вибачте, покажу вам все зблизька уже, коли розпакую все до кінця. По-перше, по-перше, це ось такий гномик. Це той славнозвісний гномик з Юска, напевно, що так. Е, ті гномики, за якими всі ганяються, я бачила їх в різних форматах, в різних розмірах, на різних фотографіях та відео. І от в мене тепер теж буде такий симпатичний гномик. Його головне сховати від каси, тому що ось ця борідка – це дуже-дуже спокусливо. Е, треба буде знайти якесь супер недоступне місце, але, боже, він такий симпатичний. І тут така Така, таке приємне наповнення. Е, так, це відкладаємо. Потім щось солодесеньке. Е, це арахіс в глазурі. Я дуже люблю шоколад з горішками в будь-якому вигляді, тому це супер. Е, бачу ще щось солодке. Це теж арахіс в шоколаді. А, так, з чого далі починати? Е, ще смачненьке. Знову ж таки, горішки в шоколаді. Здається, я писала так про те, що я люблю шоколад в поєднанні з горіхами, а якщо ні, то Дар'я просто ідеально, ідеально вгадала. Люблю таке. А потім тут є ось така баночка, і я підозрюю, це теж щось е, смачненьке для теплих і затишних вечорів. А, варення, мед <laughs> чи, можливо, щось таке. Ще пошелуджу. Можна, знаєте, влаштовувати оці такі модні відео в, в Ютубі, коли щось там їдять на камеру, і цей звук дуже голосно чути, там пишуть, чимось шарудять. Я вам теж можу таке влаштувати. Я не знаю, чи це приємно. <laughs> Так, добре. А, так, це баночка. А, ні, це не смачне, це свічка. О, яка краса! Це свічка з таким дерев'яним гнотом. У мене є така одна теж минулого року мені дарувала подруга, я її дуже люблю і вже майже зовсім її використала за цей рік. І от тепер у мене буде наступна, так? Тут ще пише Hello Winter. І такий приємний, ненав'язливий запах. Дуже гарно. Дякую. Свічки зараз це взагалі просто ідеальний подарунок, тому що а, нарешті ті всі запаси свічок, які я збирала протягом років і думала, що я просто марнотратниця, а вони тепер використовуються, вони всі пригодилися, тому так, це, це дуже, дуже важливо. Так, потім у нас є такий от пакетик, і в ньому щось. Це, це, напевно, що чай, так, ягідний мікс, полуниця троянда та ананас чорниця від карпатських вершин до азовських глибин. Дуже цікаво, я такого не бачила. І ще тут є малесенька свічечка, подивіться, така гарна. А, маленька зелена ялиночка. Теж дуже красива. Я такі штуки дуже-дуже люблю, і особливо зимою, ці передноворічні свята, а, я завжди щось просто для настрою собі включаю. А, так, зараз буде знову трошечки, трошечки гучно. Це... Це підсвічник. А, так, я мушу це роздерти, тому що не розв'яжу. Є.
Це така... Ще, ще трошки. Ось, це така краса з дерева. Я дуже люблю такі дерев'яні речі. У мене теж є там підсвічники з таким, такі фігурки. І тепер буде ще ось такий красивий різдвяний підсвічник з таким от оленем. Дуже-дуже-дуже гарно. І тепер переходимо, власне, до подарунку основного. Так, ми все-таки буктюбери, ми любимо книжки. Тут є дві книжки і є ось така листівка. Точніше, конверт з чимось, підозрюю, що з листівкою. Так. Нехай ніч буде тихою. Дуже актуальне побажання на цей наш рік. І тут багато теплих слів від Дар'ї, я буду сама їх читати. І дивимося, яка перша книжка. Вона з такою м'якою обкладинкою, наскільки я чую. Ось можна так легенько зняти е, бантик. Так, і тепер я завжди намагаюся так акуратно е, відкрити цей обгортковий папір, так ніби його можна використати ще раз. Але <laughs> просто не можу собі дозволити його якось рвати. Так. Що це? Щось біле з зеленим. Це, напевно, що Віхола. Я знаю, що це. Так, це Олексій Коваленко «Фрукти проти овочів». Я дуже хотіла цю книжку, я давно вже підписана на проект «Довкола ботаніка». Я підписалася ще в часи моєї аспірантури, тому що там були дуже смішні жарти про українську науку і, власне, про цей весь процес так, аспірантури. Це було дуже смішно, я завжди реготалася. Люди, які не близько з цим знайомі, не розуміли, чого мені так смішно, але це було смішно насправді. А, окрім всього іншого, у них багато таких просвітницьких проєктів, де вони розказують, власне, про ботаніку і не тільки, загалом про науку. А, от, мені дуже це подобалося, і потім почали виходити оці книжки в Віхолі. У мене з'явилася друга книжка цього автора, яка виходила «Рослини прибульці», здається, але мені хотілося саме ось цю першу. І от, нарешті вона в мене, буду читати. Я такі книжки дуже люблю, і взагалі мені дуже подобається це все, що робить Віхола. Вони підбирають дуже цікавих авторів, дуже цікаві теми, такі, знаєте, практичні, актуальні, які дійсно якось допомагають нам краще усвідомити своє життя. Тому дякую, Дар'я, це був дуже-дуже класний вибір. І ще одна книжечка. Так, по-перше, тут закладинка від «Сумної вівці». Я знаю про «Сумну вівцю», мені дуже вони подобаються. Пише, тут магія. Також тут ще стікери, напевно, що так. Ой, які красиві, боже! А, з такими зеленими елементами. Це папороть, боже, я вже забула, як що називається. Щось смачненьке і різні-різні написи. Я дуже люблю стікери. У мене є планер, в якому я постійно щось наклеюю. Це просто таке моє хобі. Стікерів у мене дуже багато, але їх завжди, завжди мало. А, тому дякую. Так, і зараз треба акуратненько відкрити цю красиву О, є. Знімемо ось так. І розпакуємо, що тут сховане. Це вже книга з твердою обкладинкою і фіолетового кольору. А я взагалі не пам'ятаю, що я писала в своєму вішлисті. Вона фіолетова з рожевим. Я не пам'ятаю, що це. <laughs> Я не знаю, що я хотіла. А, це Гелен Хонг, коефіцієнт поцілунку. Це має бути якась така любовна так, історія чи, чи щось на це схоже. Останнім часом мене чомусь потягнуло на такі книжки. Насправді я читаю просто дуже багато жанрової літератури, такої найлегшої, так, або щось таке, що мене дуже сильно лякає, або щось таке дуже-дуже-дуже романтичне і примітивне, тому що це з одного боку часто викликає таке закочування очей, <laughs> так, тому що насправді хорошого любовного роману не так уже й легко знайти. Але з іншого боку, це прекрасно відволікає, враховуючи, що під кінець року я трошечки здулася з своїм триманням себе в руках, так і сприйманням того всього, що відбувається навколо, то любовні романи – це просто ідеальний варіант. Якраз буде мені на різдвяні свята, щоб знову ж таки відволіктися і відпочити. А зараз я спробую це все зібрати до купочки, також показати вам ці всі речі зблизька, але я дуже-дуже-дуже дякую Дар'ї за ці подарунки. Насправді прекрасні, дуже затишні, дуже теплі. Тепер я буду запалювати свічку, запарювати чай і згадувати про тебе. Дуже-дуже дякую за, за це все і за книги особливо. І зараз вам покажу, що ж я загалом отримала. Дякую дуже, Дар'я. Зі всім вгадала, сюрприз вдався. Дякую тобі, дякую за те, що підняла настрій. Насправді, дійсно, я дуже чекала цього моменту відкриття, тому що складний рік, складний тиждень, складний місяць, і насправді хотілося чогось такого теплого і затишного, і воно сталося. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Нагадую, що зараз ми з буктюберами обмінюємося подарунками, і майже у всіх уже вийшли їхні розпаковки.
Це завжди такі відео, які я особливо люблю, тому що там всі усміхаються, там всі говорять якісь приємні слова, а там всі щиро діляться якимось теплом і цим передріздвяним настроєм. А тому дуже їх люблю і вам теж раджу їх дивитися і загалом дивитися відео наших українських буктюберів. А зараз буктюб розвивається дуже стрімко, з'являється дуже багато нових людей, якихось нових цікавих форматів. А в багатьох дівчат зараз тривають влогмаси. Це для мене якийсь взагалі такий неймовірний подвиг, тому що знімати там майже кожен день відео, щось показувати з якогось передріздвяного, передсвяткового приготування, це для мене unreal. Я такого не можу, а тому просто захоплююся ними і раджу вам їхні відео. Дякую Ані за організацію цьогорічного BookTube сюрпризу. Дякую усім нашим буктюберам. Люблю вас безмежно. Дякую за наше спілкування і за нашу однодумність, так, тому що це, це дуже важливо, мати таку спільноту, в якій тобі добре, комфортно, безпечно, і з якою ти можеш обговорити просто все на світі і дійти якоїсь спільної згоди. Дякую вам за те, що дивитеся мій канал, дякую за те, що не відписуєтеся попри те, що я надовго зникаю, але ви не повірите, <laughs> я знову хворіла. І знову просто ніяк не могла знімати відео, але ніби-ніби-ніби оклигала, тому в наступних відео розкажу вам про свої плани книжкові на ці свята. Уже декілька книжок до мене приїхало, якісь з них різдвяні, якісь з них не дуже різдвяні, але буду їх читати для того, щоб трошечки відпустити цей складний рік і ці всі складні обставини, які були і загалом у усіх нас як країни, і особисто так в моєму житті. А, тому дякую вам, що ви досі зі мною. Дякую за те, що переглянули це відео. Бажаю вам, попри все, гарного настрою, бажаю вам світла та тепла в оселі, тому що ми всі зараз цього потребуємо. І бажаю, попри все, щоб цей святковий настрій був, тому що це нас трішечки зігріває, це нам дає сили боротися далі, попри всю цю темряву, яка намагається нас оточити, але ми знаємо, що нічого у неї не вийде. Тому гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!